Була тепла зима, рання весна, і я думав, в цьому році накачаю меду з підсніжників. Але нічого не вийде в нас. Зима повернулася. Всім привіт, всім доброго здоров'я. Сьогодні 7 квітня 2023 року. Вчора хотів зняти ролик, але сильно мело, був сильний вітер і сніг. І я не знімав. Нуклеуси засипало. Ось витягнув був саджанці резервні такі Еводія Даніеля, теж засипало. Підемо зараз на пасіку, глянемо, що там робиться. Я вже виходив, дивився краєм ока, а думаю, знімлю ролик. Лора, йдемо на пасіку. Лора з нами піде зараз. Давай, вперед. Ось так тут виглядає все. Красиво, біленько. Знову зимуємо. Смородина вже розпустила листя, була вже раз примерзла, потім знов пустила. Ну і знов сніжок випав. Кизил відцвітає вже. Красота. Тут кизил цвіте. І ось так гарно все виглядає. Пройдемо трошки далі, подивимося, що там внизу робиться. Бо почав цвісти абрикос. Ну і, мабуть, нічого з того не вийде абрикоса. Білий цвіт абрикоса на білому снігу або навпаки. Ось так він. Ну, квіточки жовті стали. Це, мабуть, нічого не буде. От як виглядає. Квітка і на квітці така от сосулька, лизунець. Так що пасіка зараз відпочиває, спить. Нічого страшного немає. Корма там є. Я був одним оком глянув вже, ще перед цим снігом. Все нормально там. Нема що до них дивитися і їх турбувати. Ну, трошки розвиток призупиниться. Тормозне трошки, ну а що зробиш? Це є природа.
Сьогодні трошки потепліло, вже 3 градуси тепла, завтра ще тепліше буде, сніг розтане, але погоди не передбачається. Дощі і температура не більше 10 градусів. Це Прикарпаття, Івано-Франківська область. Отак у нас зараз все гарно виглядає. Біленьке. І думаю, візьму скоренько iPad і знімлю ролик, покажу із східних регіонів. Там зовсім інакша ситуація, інша температура, снігу немає. На цьому все. Всім добра і мирного неба.